Доброго дня, друзі, добрий день, наші підписники і гості каналу. Сьогодні ми в Німеччині і купуємо в Україну дуже чудову дискову борону Amazone Catros. Зараз вам все детально покажу. Цей Catros спереду має диски у вигляді ромашки, зубчаті, ззаду гладкі диски. Позаду каток з резиновими бандажами. Глибина регулюється гідравлічним способом. Борона у чудовому стані, рік виготовлення дві тисячі восьмий. Немає ніде ніяких зварювань чи інших пошкоджень. Ось вали в хорошому стані, не спрацьовані. Так що, друзі, очікуємо на українській землі. Всім, хто не підписався на канал, підписуйтесь, будь ласка. Кому подобається наш контент, ставте лайки. До нових цікавих відео. Миру нам всім!